п'ятсот тринадцятий день повномасштабного вторгнення. На світанку окупанти атакували Одещину, влучили у приміщення одного з агропідприємств. Дві людини отримали поранення, знищено сто тонн гороху та двадцять тонн ячменю. Р Ф вдарила ракетою по будинку культури на Чернігівщині, знайдено тіло працівниці. Вдосвіта росіяни обстріляли з градів Константинівку, вбили подружжя, пошкодили школу і двадцять будинків. Володимир Зеленський доручив Валерію Залужному, командувачу військово-морських сил Олексію Неїжпапі та міністру Олександру Кубракову розробити комплекс дій щодо продовження роботи зернового коридору. В Одесі ес бе у затримала праву руку херсонського колаборанта Кирила Стремоусова. Відкрито провадження за трьома статтями. Йому світить до десяти років ув'язнення за виправдовування російської агресії, поширення комуністичної символіки, а також спроби насильницької зміни влади.
Вот вокзал, очередная шизофрения на вокзале, короче, чтоб танки не проехали.
Екс-міністру охорони здоров'я Максиму Степанову вручили підозру за розкрадання грошей держпідприємства «Поліграфкомбінат Україна», яке він очолював до МОЗу.
Упродовж дві тисячі тринадцятого — шістнадцятого років через цю схему група зловмисників заволоділа коштами на суму майже півмільярда гривень, чим спричинила на згадану суму збитки поліграфкомбінату. Частину викрадених коштів у сумі півтора мільйона доларів США екс-директор легалізував в Україні.
На болотах силовики затримали активного прихильника війни проти України, терориста й теперішнього критика влади Р Ф Ігоря Гіркіна Стрілкова. За попередніми даними, затримання здійснювалось за заявою колишнього найманця терористичної організації «Вагнер». Президент Володимир Зеленський запропонував замінити міністра культури і інформаційної політики Олександра Ткаченка після недоречного розподілу державних коштів на розважальне кіно у час повномасштабної війни.
Музеї, культурні центри, символи, серіали – все це важливо, але зараз інші пріоритети. Знаходьте позабюджетні кошти, не державні. Отже, я запропонував главі уряду два кроки. Перший – знайти позабюджетні кошти на проекти, які вам зараз дійсно потрібні. У світі є люди, які можуть допомогти. А друге – попросив прем'єр-міністра розглянути заміну міністра культури та інформаційної політики України.
Німеччина передає Україні десять танків «Леопард один». Окрім цього, у пакети допомоги входять кулемети, артснаряди, радари, боєприпаси. Тим часом наші військові ефективно знищують російський танк Т вісімдесят на Запорізькому напрямку.
Бойова робота новітньої української ер ес зе ве «Буревій». Залишки минулого у Запоріжжі на березі Дніпра піротехніки знайшли і знищили авіабомбу часів Другої світової війни. Дрони – надійні помічники і на полі бою, і в пошуках. На Тернопільщині загубилась корівка. Вона покинула сільське пасовисько і подалась на соняшникові поля. Через високу рослинність та велику площу насаджень господар не міг знайти рогату, але завдяки електропташці він таки її знайшов.
Огорнуті чорною стрічкою прапори, синьо-жовті хризантеми та темний одяг. Львів у скорботі, адже до небесного війська відійшли ще два новітні українські герої. Борис Горошко був командиром одного із бойових гелікоптерів, які летіли на Азовсталь. Він добре розумів, що це може стати квитком в один бік, але все ж сів за штурвал. На жаль, гелікоптер, яким керував Борис, був одним із трьох бортів, які не повернулися з цієї операції. Його збили п'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року. На тіло родина чекала понад рік. Без своєї найбільшої опори залишилася дружина, донька, мама, брат та сестра. Львів'янина Володимира Яремка запам'ятали веселим та добрим чоловіком. У вільний від роботи час полюбляв займатися бджільництвом. Із початком повномасштабного вторгнення захищати Україну пішов до лав вісімдесят першої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ зе ес у. Йому назавжди тридцять сім. Сльози не може стримати мама, його син і донька та сестра з сім'єю.
Він добрий, позитивний, завжди оптимістичний. Вона мені висилала його фотографії з передової. І там теж він був, як на диво, завжди усміхнений.
Настільки він був світлий, настільки він був позитивний, настільки був усміхнений, стільки життя горіло в його очах, стільки він планів мав.
Оця тепла кава, яку ми п'ємо кожного ранку, це також є заслуга тих хлопців, які стоять за нас, щоб ми мали вільне дихання, щоб ми мали вільну думку.
Львівський сурмач грає свою прощальну мелодію та проводжає героїв на Личаківське кладовище.
Вимагав гроші з пораненого захисника. ес бе у затримала посадовцю військового медзакладу на хабарі. Він пропонував пораненому бійцю вирішити питання щодо звільнення його від подальшої служби.
За хабар посадовець гарантував надати йому висновок лікарської комісії про те, що військовослужбовець По стану здоров'я буде обмежено придатний до служби у військовий стан та непридатний до військової служби у мирний час.
п'ятдесятирічного зловмисника викрили на гарячому за свої послуги. Ділок вимагав тисячу доларів. Зараз чоловіка тримають під вартою з альтернативою внесення застави. Слідство триває. Якщо провину посадовця доведуть, наступні три-вісім років він проведе за ґратами. Співробітники ес бе у виявили ще одного зловмисника на підтримку ворога. Працювала сорокачотирирічна колаборантка, жителька Нікополя. Вона перебувала на Львівщині як вимушена переселенка. Жінка публічно підтримувала російських окупантів.
Считаю, правительство Украины ведет свою страну, Украину, к уничтожению. Действия президента эр эф оправдываю.
Шанувальницю російського світу засудили на один рік та шість місяців. Він знову може їздити на мотоциклі, як і мріяв, грає із сином у футбол та планує подорожі. Романові Василюку двадцять шість, він із Житомирщини. Заради своєї сім'ї та новонародженого сина став на захист України. У війську був водієм-гранатометником. Ніс службу в найгарячіших точках Сходу – Троїцьке, Попасна, Лисичанськ і, зрештою, Бахмут. Минулої осені через ворожий снаряд захисник втратив дві кінцівки.
Я просто пам'ятаю це все, там не було що спасати, скажімо так. Ноги вже не було, просто в ботинку збоку лежала, а рука звісала на шкірі.
І руку, і ногу довелося ампутувати. Не впасти у відчай допомогла дружина. Постійно була поряд, підтримувала, а коли було потрібно, каже Роман, давала штурханів.
Ну, вона до мене приїхала і першим ділом мене спитала, де твоє кольцо обручальне. У мене так рука права лежала, вона була з А З Фом. А я кажу, тебе, ну, не смущає те, що, кажу, в мене нема руки і ноги? Вона каже, ні, де кольцо? А коли мене, видно, як привезли, роздівали, то мені на шию, на цепочку, на жетон повісили.
На захисника чекала тривала реабілітація у різних шпиталях нашої країни. Зрештою, Роман опинився у Львові. Тут йому встановили біонічний протез руки. Завдяки новій руці він знову може втілювати свої мрії у реальність.
Я сів як на мотоцикл, мені головне, щоб я міг тримати рівновагу. І я руку я поставив дві руки, я сів, я розумію, що я держу крепко. Я попробував проїхатись, воно вийшло, я спокійно можу тримати рівновагу, розвертатися, повертати так, як мені зручно.
Найбільша підтримка для Романа – це його син. Ігорю лише півтора рочки, але хлопчик з усіх сил намагається допомагати татові.
Ми сиділи на кухні, а я на одній нозі вискакав, сів на стульчик, ми щось говорили. Я не замітив, як він пішов в комнату, він взяв лайнер на ногу, він приніс, я тільки почувствував, що мені щось холодне до ноги торкається, він мені дає, що на, вдягай.
Отак, вдягнувши протез, самостійно зав'язавши шнурки, чоловік йде грати з сином. Каже, що майже не відчуває обмежень та готовий жити наповну.
Центр ветеранського розвитку – новий проєкт Міністерства у справах ветеранів України, який відтепер діє у Львові на базі Львівської політехніки. Тут, зокрема, навчатимуть майбутніх помічників ветеранів.
Помічник ветерана – це буде людина, яка буде зустрічати нашого захисника і захисницю з фронту у своєму населеному пункті, яка пройде відповідне навчання, підготовку, щоб надавати якісну допомогу ветеранам у отриманні всіх сервісів, які чекають його в місцевій громаді, на обласному рівні, на районному рівні.
Помічники ветеранів допомагатимуть захисникам і захисницям адаптуватися до мирного життя, працевлаштуватися, отримати юридичну чи психологічну підтримку. Стати помічником ветерана можуть самі ветерани або ж члени їхніх родин. Щоб долучитися до ініціативи, охочим слід подати заявку на сайті Мінветеранів. На Львівщині це вже зробили шістдесят п'ять людей. І військовий Олег Цізен – один із них.
Наша держава не готова була до того, що стільки народу буде зараз потребувати такої допомоги, і нам безпосередньо приходиться самим брати участь як в бойових діях, так на приходити на мирні території і допомагати нашим хлопцям.
Віктор Дейнека втратив обидві ноги на фронті, тому, скоріше за все, не зможе далі брати участь у бойових діях. А помічник ветерана – це нова можливість для чоловіка.
Мені по-любому треба соціально десь бути активним, працювати. Я ще молодий, мені всього лише п'ятдесят років, я кадровий військовий з вислугою тридцять три роки. Ми маю досвід як це, бойових дій, маю вміння спілкування з такими ж, як і я, хлопцями. І якщо я буду допомагати людям в подальшому знайти себе, навчання, якась моральна, психологічна, юридична допомога, чому би ні.
Зауважу, навчання помічників ветеранів – це поки пілотний проєкт. Він діє лише в чотирьох областях України – Львівській, Вінницькій, Дніпропетровській та Миколаївській. Подіум без обмежень. У Львові відбувся модний показ, де дефілювали моделі з інвалідністю. Дівчата на кріслах колісних, незрячі або із затримками розвитку. Перед шоу, звісно, репетиція. До того ж, це перший вихід учениць модельної школи «Нові ми» на професійний подіум. Разом із своїми вихованицями у модному шоу бере участь і засновниця модельної школи Ольга Акимова. Жінка супроводжує тих, кому складно ходити самому.
Я йду зі супроводом з пані Олею. Ми прораховуємо кожну сцену, скільки в нас кроків до точки, скільки ми в одній позиції е, маємо бути секунд, скільки е, іншій, як правильно зробити розворот, як правильно пізніше на фінал вийти.
До цього дефіле моделі готувалися десять місяців. Вони встигли пройти повний курс навчання та відсвяткувати випускний у Києві. Попри те, все ж хвилюються. Але їм додає сили професійний макіяж, яскраві вечірні сукні.
Тут велика кількість людей. По-перше, подіум він високий, як має бути, і всі такі гарні, всі такі впевнені, всі такі серйозні.
Я трошки хвилююся, але я вірю, що все буде добре.
Це сукня відомої дизайнерки Наталі Потоцької. Вона мені дуже подобається.
І от останні приготування та жаданий вихід на подіум. Глядачі аплодували моделям протягом усього показу.
Це було просто вау! Глядачі нас так підтримували, супер!
Зал, коли ти вже виходиш, музика, і ти розумієш цей зал, навіть нехай я цей зал не бачу, але його відчувала емоційно.
Дуже рада, що наше суспільство нас підтримало, львів'яни, ми чули овації. Я думаю, багатьом дівчатам, зокрема мені, було дуже приємно.
Приємно, бо для людей з інвалідністю такі заходи – це не просто розвага, а й певна реабілітація.
Коли людина відвідує різноманітні заходи, легше їй в соціумі реабілітуватись. Це соціально-культурна реабілітація, це злам стереотипів, що люди з інвалідністю, вони можуть бути також і красивими, і фотогенічними, і на подіумі, що вони можуть йти тими кроками, якими колись ми думали, тільки ходять зірки шоу-бізнесу.
Дівчата, вони показали, що от красота, вона не має меж, да? І ми виступаємо і будемо далі виступати за безбар'єрний моделінг. У нас надалі ще дуже амбітні плани, це і закордонні представлення українських дизайнерів, і тут в Україні.
Якщо ви теж хочете повчитися у модельній школі «Нові ми», то слід написати повідомлення на їхню офіційну сторінку у Фейсбуці чи Інстаграмі. «Нові ми» – благодійний проєкт, тому для моделей з інвалідністю навчання безкоштовне. Вікторія Кордобан, Олег Гасюк, програма «Очі».